Доброго ранку, любі діти! Сьогодні запрошую вас традиційно на заняття з художньо-продуктивної праці, а саме малювання. І хтось завітав до нас на заняття. Вам цікаво, хто це? Звичайно, цікаво. Тоді послухайте загадку і відгадайте. Навесні вона в теплі, проростає з-під землі, має стан стрункий і вроду, і дарує насолоду. Хто це, діти? Вірно, це квітка.
Доброго ранку, діти! Я Квітка. Прошу вас допомоги. Моїх друзів-квіточок забрали у чарівну вазу, де вони будуть завжди зелені, квітучі, веселі. А я загубилася. Дуже-дуже вас прошу допомогти мені і знайти моїх друзів і ту чарівну вазу. Дітки, ви допоможете мені? Дякую вам і сподіваюся на дуже скору зустріч з моїми подружками.
Традиційно перед початком роботи виконуємо пальчикову гімнастику. Приготуйте, будь ласка, свої ручки. Сяє сонечко привітно, квітка з пуп'янка розквітла. Вітер квіточку гойдає, вліво-вправо нахиляє. Метелики прилітають і на квіточку сідають. Для виконання роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, гуаш, стакан з водою і пензликом і серветка. Для початку нам необхідно намалювати вазу. Ми малюємо вазу прямокутної форми. Діти, беремо пензлик, беремо його правильно, між двома пальчиками і третім притримуємо.
Ми маленькі квіточки, ми росли, росли, ми до сонця рученьки підняли. Вітерець легесенький нас гойдав, гойдав, дощик нас водичкою напував. Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо. Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо. Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо. Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо.
Ну що ж, діти, наша квіточка дуже-дуже вдячна за допомогу, за те, що вона змогла повернутися у чарівну вазу до своїх квітів-подружок. Ми з квіточкою з нетерпінням будемо чекати на ваші роботи. Бажаю сонячного настрою. До побачення, діти!